Повзе, який він, правий чи лівий? Лівий. Місце за трасою фунікулера називали Чортове беремище, тому що воно вважалося місцем недобрим, одною з київських лисих гір. І енергія там була досить таки важка. До речі, одна тільки будівля урядового кварталу була зведена, і то навпроти рівно. Але як у нас чистяться місцевості? Пустили ж цю алею, причому з альтанками, які мають круглу і видовжену форму, як дві кокарівські оці, повторюючи цю традицію. І людський потік трошки поліпшує ситуацію. Це як рух, живий рух води, там, де рух, там життя, і там набагато краще стає енергія місця. До того ж художники. Якщо в Києві є якийсь проклятий будинок, як дім Сироткіна на Золотих Воротах, або як